Просто та смачно, так можна сказати про книдлі. Є кілька рецептів цієї гуцульської страви, та поділюся тим, що розказав мені тато. Апетитний привіт на каналі Пан Фартух. У цьому відео ділюся, як готувати ліниві вареники. Для книдлів потрібно всього кілька інгредієнтів, і головний – це картопля. Нарізаємо та ставимо варити. Поки вариться картопля, підготую цибулю. Коли картопля буде готова, зливаємо всю воду і толочимо її. Додаємо одне яйце, солимо і ретельно перемішуємо. На таку кількість картоплі потрібно 2 склянки борошна. Також рекомендую одну ложку крохмалю і добре все вимішуємо. Щоб зробити книдлі, беремо трохи тіста і робимо ось таку ковбаску. Аби місиво не прилипало до рук, використовуйте борошно. Не хвилюйтесь, якщо вам буде здаватися забагато муки. Нарізаємо на ось такі шматки. Можете робити їх круглими чи ж продовгуватими, на те вони і ліниві вареники. Варити їх потрібно так, як і вареники. Кидаємо в окріп і перемішуємо, щоб не злипалися.
Коли спливуть на поверхню, можна забирати. Змащуємо просто підсмаженою цибулькою, можна зі шкварочками. Смакуватимуть книдлі і зі сметанкою. Смачного! На таку порцію вам потрібно 6 варених картоплин, 300 грам борошна, 1 яйце, 1 столова ложка крохмалю.